Бачите, скільки в лісі дров валяється. Он яка деревина. Он. Там вообще он скоро попадають. А брать не можна, ви що? Хай лежать, догнивають. Пташки співають тихо, так у лісі гарно. Листя сухеньке. Ох, і жалько мені цих дров. Що вони лежать, нікому не нужні, ніхто їх не пиляє. Аж не даєте людям, так самі хоч вивезіть. Вон скільки попадало. Корінь який. Класна деревинка. Дрова мої дрова. А люди купляють по десять тисяч машину. А тут не можна. Ей, так де ж ці лісники, що порядку не наводять? Ж можна забрати, хоча б пенсіонерам якимсь бідненьким віддати.